Неподалік від обласного центру, що на Дніпропетровщині, серед радянських та сучасних споруд зберігся одноповерховий будинок-палац, який виділяється поміж усіх інших. Цей будинок – одна із небагатьох пам'яток архітектури в німецькому стилі на Дніпропетровщині. Старовинна садиба, якої понад півтора століття. Вона є рідкісним зразком садиби братів-менонітів, зведена у другій половині XIX століття. Зараз ця будівля є музеєм історії селища Солоне. Вирушаю туди. Літопис садиби родини переселенців Бергманів водночас цікавий і досить сумний. Ці стіни палацу нібито наповнені славою та трагічною історією двох німецьких братів Бергманів. Як говорять джерела, спочатку землі, де розташована садиба, були у володінні барона Енгельгардта, а в 1860 році були викуплені переселенцями з Прусії Сусаною і Аврамом Бергманами. Надалі земля перейшла у спадок двом братам – Герману та Абраму.
Брати розширили своє володіння і незабаром стали володарями великої резиденції в центрі села. Вони займалися сільським господарством і всіляко намагалися покращити життя місцевих селян. Брати Бергмани збудували завод із виробництва червоної цегли та черепиці, а також їх зусиллями були створені підприємства харчової промисловості. Брати дуже добре ставилися до своїх працівників, за що отримували велику повагу та взаємне ставлення. У той час, коли селяни побажали звести православну церкву в селі, брати виділили їм кошти, хоча самі вони не були представниками православної віри. Такий вчинок змусив ще краще ставитися селян до братів Бергманів. Після приходу комуністичної влади у 1917 році все майно, яке знаходилось на території садиби, було розграбовано та знищено, а самих власників жорстоко розстріляли у селі Ульянівка на півночі Нікопольського району. На місці страшної розправи зараз знаходиться меморіал, який відвідують нащадки Бергманів. Спадкоємці, які вціліли у 1926 році, переїхали до Канади, де і понині. Нині в особняку Бергманів є кілька організацій: туристичний клуб, краєзнавчий музей та пенсіонний фонд.